Бог, Творець той, хто дає життя. Чи Він говорить? Чи Він турбується про нас? Чи можемо ми Його пізнати? Так. Він говорить, Він піклується, і Його слово до всіх людей вказує, як нам пізнати Його. Три з половиною тисячі років тому Бог почав побуджувати людей записувати Його слово. Протягом наступних півтори тисячі років Бог побуджував говорити сорока різним особистостям, які записали Його послання для нас. Ранні послання називались «Закон та пророки». Ці та інші Божі слова записувались на сувоях і стали відомі як Писання. Сьогодні ці самі послання об'єднані в одну книгу, що називається Біблія. Ці святі слова говорять нам про Бога і про те, як сильно Він любить всіх людей на землі. Це божественна історія. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. І Дух Божий ширяв над поверхнею води, і сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви, і Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою внизу та водою вверху. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до одного місця, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля. А місце зібрання води назвав море, і побачив, що добре воно.
І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, і сталося так. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, і нехай вони стануть знаками і часами умовними, і днями, і роками. І створив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб воно керувало ніччю. Також зорі він створив. І Бог вмістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і Бог побачив, що добре це. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай вода вирує дрібні істоти і птаство, що літає над землею. І створив Бог риби великі, і все, що рухається у воді, та крилатих тварин за їх родом, і Бог побачив, що добре воно. І він благословив їх, кажучи: плодіться та розмножуйтесь. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді Бог сказав: нехай земля наповниться земною звіриною. Тож він створив земних тварин, худобу та все плазуюче по землі за родом своїм. І побачив Бог, що добре воно. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І створив Господь Бог людину з пороху земного. І дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тож Бог на свій образ людину створив, як чоловіка та жінку створив їх. Бог назвав першого чоловіка Адам, пізніше Адам назвав жінку Єва. І сказав Бог: покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом, і були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. І були скінчені небо і земля. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, і поблагословив Бог день сьомий, і його освятив. І насадив Господь Бог сад в Едені, і зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд та на їжу смачне. Посеред саду стояло два дерева – дерево життя та дерево пізнання добра і зла. І вмістив Господь людину в Еденському саду, щоб вона доглядала його. І наказав Господь Бог, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж. Ти ніколи не повинен їсти із того дерева, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш.
Бог проявив свою любов до Адама та Єви, даючи їм все, що необхідно, і навіть більше, щоб насолоджуватись життям у його повноті. Він також дав їм здатність робити вибір. І він дав цим прабатькам всього людства можливість розумно використовувати цю здібність. Бог бажав, щоб Адам та Єва виявляли повагу, виконуючи Божий наказ – не їсти плоду із того єдиного дерева. Все інше було їм для насолоди. Щоб жити в мирі та щасті в своєму саду, Адаму та Єві треба було тільки довірятись Божій мудрості та поважати його владу над ним. Вони повинні бути вдячними за життя та щастя в свободі. Але свобода вибору не приносить щастя, коли робиться поганий вибір. Задовго до того, як Бог створив людину, Він також дав свободу вибору ангелам, яких Він створив. Бог прагнув пошани від ангелів, які пробували в духовній сфері, так само, як Бог прагне пошани від людей. Більшість ангелів вирішили послідувати за Богом. І навіть сьогодні ці ангели поклоняються Господу та виконують Його накази, допомагаючи людям різними способами. Але інші ангели зробили поганий вибір. Вони відкинули Божу любов, вибираючи Люцифера, самого гарного ангела, за свого лідера. Зухвальство та гордість Люцифера призвели до того, що він втратив своє поважне місце біля Божого престолу. Люцифер був скиненим із неба за бунт, який він вчинив. Бо він спокусив Бога, кажучи в своєму серці: «Поставлю я свого престола вище зір Божих і уподібнюсь Всевишньому Богу». Люцифер, що в Біблії також згадується як диявол чи сатана, прагне поклоніння, яке належить тільки єдиному Богу. Сатана обманює людей для того, щоб отримати це поклоніння, навіть видаючи себе за ангела світла. Але його брехня та лжерелігії спричиняють до болі, страждання та розрухи. Тож Бог засудив Люцифера, кажучи: «Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу». У прекрасному новому саду, де пробували Адам та Єва, сатана з'явився Єві у виді змія. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог вчинив, і сказав він до жінки: «Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти».
І сказав змій до жінки: вмерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Біблія каже, що сатана є батьком всякої неправди. Тому, сказавши неправду про Бога, він намагався спокусити жінку. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Відразу розкрилися очі в них обох, а дух їхній став мертвим, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по саду ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев саду. Внаслідок того, що вони покладались на свою розсудливість, а не на Боже Слово, вони духовно померли та втратили зв'язок із Богом. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос в саду і злякався, бо нагий я та й сховався». І промовив Господь: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відповів: «Жінка, що дав ти мені, щоб зі мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». І до змія сказав Господь Бог: «Тому що ти зробив оце, то ти проклятіший над усю звірину. На своїм череві будеш плазувати і порох їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою та між жінкою. Її насліддя зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це прокляття проти сатани є першим згадуванням у Божій книзі, що одного дня Бог пошле Спасителя, який народиться від жінки, щоб перемогти сатану. До жінки промовив: «Помножуючи, помножу терпіння твої. Ти в муках родитимеш діти, і твій чоловік буде панувати над тобою». І до Адама сказав він: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі. В поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся».
Фігові листя, які зшили собі Адам та Єва, не покривали їхню наготу, тому що Господь змушений був зробити одяг із шкіри тварини, щоб покрити Адама та Єву. Богу треба було вбити тварину, щоб дати покриття для них. Тож через гріх Адама смерть увійшла у світ. Цей метод покриття неслухняності людей смертю невинного і був Божим планом ще до того, як Він створив світ. Він знав, що люди нерозумно відкинуть його керівництво і натомість будуть намагатися стати Богом над своїм життям, але не зможуть. Бог називає це відкинення гріхом. Все ж таки, внаслідок Божої любові до всіх, Він запланував послати Спасителя, який би помер, щоб дати можливість прощення всіх гріхів всього людства. І вислав Господь Бог із Еденського саду Адама та Єву, а на схід від Еденського раю поставив ангела, що називається Херувимом, і меча полум'яного, який обертається навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Від того моменту, коли згрішив Адам, всі люди засуджені на смерть. Але все ж таки в божественній історії ще залишається надія. І зачала жінка Адама, і народила сина. Єва сказала, набула чоловіка від Господа. Тож вона назвала його Каїн. І народила іншу дитину, хлопчика, якого назвала Авель. Він став пастухом, а Каїн став рільником. У часі, назначеним Богом, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель приніс ягнятко. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався та чого похилилось обличчя твоє? Тоді Бог нагадав Каїну, що для жертвоприношення необхідна була смерть тварини. Так само, як фігове листя не покривало наготи Адама та Єви, дар безкровних рослин та овочів також ніколи не зможе покрити гріха. Бог сказав, що небажання принести в жертву тварину вказує на бунт Каїна, тому що він не поклонявся так, як Бог наказав поклонятися. Біблія каже, що жертва Авеля виявила віру в Божі слова, а жертва Каїна не виявила. По всьому Святому Писанню Господь виявляє, що без пролиття крові немає прощення гріхів. Але Каїн надалі не схотів бути слухняним та принести в жертву тварину. Натомість він звинуватив проблемою свого брата Авеля. І сталося, як були вони в полі, напав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: а де Авель, твій брат? А той відповів: не знаю, чи я сторож брата свого.
І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. І вийшов Каїн з-перед лиця Господнього. Його бунт проти Бога спричинив до першого душогубства та першого розбиття сім'ї. Минали роки, нащадки Адама та Єви почали наповняти землю. Коли Господь побачив, що велике беззаконня людини на землі, і що весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно, Господь пожалкував. І промовив Господь: зітру я людину, яку створив з поверхні землі. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях, Ной з Богом ходив. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх з землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш, і смолою осмолиш його із середини і з надвору. І отак його зробиш: три сотні ліктів довжина, п'ятдесят ліктів ширина йому, а тридцять ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі. Війдеш до ковчегу ти, жінка твоя, сини твої та невістки твої, і впровадиш до ковчегу подвоє із кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця, і з усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро. Будуючи ковчег, Ной проповідував безбожним, кажучи: ті, хто не прославлять Бога, будуть знищені. На жаль, всі глузували із Ноя і насміхались із Божого попередження. Але Ной та його сім'я вірили Богу, і в означений час вони увійшли до ковчегу, і зачинив Господь за ними ковчега. І послав Господь дощ на землю сорок день і сорок ночей. Повідкривалися всі джерела великої безодні, і сильно збільшилась вода на землі. І прибувала вода, і плавав ковчег на поверхні води. В кінці кінців вода покрила все на поверхні землі, навіть гори високі. І померло всяке тіло, що рухається на землі. Серед птаства, серед скотини, серед звірини, серед усіх плазунів. І кожна людина, все було знищено. Вода покривала землю сто п'ятдесят днів. Але Господь піклувався про Ноя та про все живе, що було в ковчезі. Тоді Господь послав вітра на землю, внаслідок чого рівень води почав зменшуватись, і продовжувала вода відбуватись поверхні землі. Коли ковчег зупинився на горах Арарату, і рослини знову почали розцвітати, Бог промовив до Ноя, кажучи: вийди з ковчегу, ти та все живе, що в ковчезі. І вони вийшли.
І збудував Ной жертвенника Господові. Поблагословив Бог Ноя і синів його, та й промовив: плодіться та розмножуйтеся, та наповнюйте землю. Також, крім плоду дерев, усе, що плазує, буде воно вам на їжу. Але хто вб'є іншу людину, повинен буде віддати своє життя, бо Бог створив людину по образу своєму. Тоді промовив Господь: а я ось свого заповіта вкладу.